Всім привіт! Ви на каналі Квітка Київська. Хочу вам розказати і показати свої волотисті гортензії, які почали квітнути. Вони заквітають чомусь всі не одразу, тому хочу зібрати всі до цвітіння і розповісти про кожну з них. Перша моя улюблена — це металіка, звичайно. Ну як вона може бути не улюблена? Подивіться на цю квітку, подивіться на цю шапку. Здорова. І дійсно вона відтіняє начебто якусь таку і сіре. От дійсно правильно, що її назвали металіка. Вона відповідає своїй назві. Дуже красива. В неї дуже моцні стебла. І не так легко вона вкорінюється. Пробувала я її вкорінювати, але у мене загнили всі мої черенки, тому поки що тільки любуюся нею. Ну подивіться, яка вона, яка вона красива, просто божественна квітка. Не пожаліла, що її купила, просто не пожаліла. Зараз показую вам гортензію, яка називається крем-брюле. Дуже вона така миловидненька, ніжна, і у неї вона карликова, ця гортензія, у неї волоті невеликі і їх багато. Вона чудова, теж горить. На такому сонці горить все, тому трошки є пригорівших квіточок, показую вам, тому що вони тільки позацвітали і вже горять. Але я трохи прикриваю. Чудова квітка крем-брюле. Ще шапка Candy Love. Вона перший раз заквітла у мене. Волоті невеликі, але квітка гарна. Candy Love із лівінгів. Серія Лівінг. Бобо. Не знаю, чи це бобо. Квітне перший раз. Квітка дуже гарна. Вибачте, мені незручно. Шапки великі і з такими внизу щічками я їх називаю. Мій фантом. Він змінив колір свій і зараз виглядає ось так. Дуже гарна гортензія. У мене получився отакий шикарний кущ. Якщо правильно обрізати, кущ буде шикарний. Гортензія графіті. В минулому році моя графіті виглядала зовсім по-іншому. Я не знаю. Мені здається, вона більше схожа на Limelight. Може, я помиляюся, але на цьому місці росла ця сама гортензія. І я її місце, ну, я сюди нічого іншого не пересаджувала. В цьому році вона виглядає зовсім по-іншому. Я не знаю, може, в когось будуть інші думки, але от це моя графіті. Хоча в минулому році вона була інша трошки, не така, не так вона виглядала. Вона не була така сильно набита, була пустішою і менші волоті були. Можливо, це і є таке розкриття повне. Ну, гортензія дуже красива. Буду спостерігати. Ось мій графіті почав змінювати свій колір. Відео роблю не за один день, тому можу вам показати. Ось такий у мене графіті. Дуже він схожий мені на Bonfire, але відрізняється. А ось Bonfire почав змінювати свої кольори. Подивіться, яка краса, які гарні шапки набиті. Взагалі здоровенні шапки, туго набиті. Дуже люблю період цвітіння волотистих гортензій, тому що це ну просто краса, душа радіє. Гортензія називається Quick Fire Fab. Дуже красива. Це новинка в моєму саду. Купила її минулої осені. Дуже її хотіла, тому що надивилася білоруських жіночок, в яких багато цієї квітки. І думаю, ну що ж воно таке? Всі про неї говорять. І дійсно, ви знаєте, вона дуже гарна і красива. Подивіться на ці квітки, густо набиті, і вони такі, вони відрізняються від інших. Вона кремова, вона не зелена вже, кремова, має таку форму конусоподібну. Дуже красива гортензія. Дуже вона мені подобається. Вона низькоросла, невисоченька, але її волоті немалі. Єдине, що мені не подобається, вона підгорає на сонці. До сонця вона не витривала. Бачите, от вона тільки розквітла, уже вона погоріла на сонці. І якби я її не затіняла якоюсь простинкою, там у мене є простиня така, вона б уже була згорівша вся. Я розумію, на такому сонці горить все, але є, наприклад, інші стоять, вони просто в'януть, а ця попідгорала. Бачите? Тому я її притіняю. А так загалом квітка шикарна. Змінився Quick Fire Fab. Зараз він має отакий вигляд і отаку розкраску.
Гарна гортензія, туго набита, красива, але не дуже стійка до сонячного проміння. Горить на сонці. Горить, підгорає майже з перших днів. Моя красуня Пандора дуже гарна. Вона колір не змінює. Отака шапка набита, красива, просто, просто не знаю. Дуже гарна. Заквітла одна квітка, повністю розпустилася, і ще чотири чекають свій час. Пандора дуже красива. Little Fresco. От така квіточка. В минулому році вона була дуже масюсінька у мене. В цьому році більша стала, висота більша, окріпла. Але це карликова гортензія. Little Fresco. Змінила свій колір металіка. Зараз вона виглядає ось так. Чарівна металіка. Дуже тяжко вона черенкується, тому живців у мене немає. Квітка шикарна. Лаймлайт. Дуже гарні пагони, висока і такі, отакі великі, як голова, шапки. Чудова. Чудова квітка. Мені дуже подобається. Я люблю гортензію будь-яку. Маю ще таку гортензію, називається Great Star. Ну, така вона квітка не дуже там, а така шикарна, масюсінька, вона в мене ще молода. Але коли я побачила оці метелики, отакі фертильні, стерильні квіточки, я зразу собі її захотіла. Тому чекаю, що вона буде більш такою потужнішою, ніж зараз. Дуже красиві метелики.